Ще одна дуже цікава моделька. Дивіться, він по периметру розстібується повністю. Один карманчик на ліпучці маленький, один на резинці, на змійці. Дуже великий карманчик всередині на підкладці. Дуже-дуже. Мені здається, що сюди можна покласти взагалі все, що дає школа. Всі підручники, всі зошити, все-все-все-все. Так. Він жорсткий, гарні лямки, пом'якшувачі, ножки такі. Ну і дуже-дуже-дуже місткий, я вам чесно скажу. Це, напевно, самий місткий, який був у нас. Шість кольорів. Три для дівчинки, три для хлопчика. А, ще забула про пенал. Такий прикольний. Не дуже великий, але ручки всі помістяться.